Клітковина є невід'ємною частиною здорового харчування та допомагає підтримувати нашу систему травлення в чудовому стані. Клітковина не може розщеплюватися нашим організмом, тому більша її частина проходить через травневу систему. Загалом нам потрібно всього 25 грамів клітковини на день, однак середньодобове споживання для дорослих становить менш ніж 15 грамів на день. Клітковина з вівса та яблук від Herbalife розроблена для того, щоб допомогти вам збагатити свій щоденний раціон необхідною кількістю клітковини. Вона має в собі 6 натуральних джерел з клітковини з яблука, вівса, кукурудзи, цитрусових, цикорію та сої. Кожна порція вівсяно-яблучних волокон забезпечує вас 5 грамами клітковини та містить лише 18 кілокалорій на порцію. Ідеально підходить для тих, хто хоче отримувати клітковину без зайвих калорій. Вівсяно-яблучна клітковина не містить цукру та не має штучних підсолоджувачів. Натомість має чудовий яблучний смак і дуже проста у приготуванні. Просто додайте одну мірну ложку порошку у склянку води, щоб підтримати вашу систему травлення. Зверніться до незалежного партнера Herbalife Nutrition вже сьогодні, щоб дізнатися більше.